Доброго дня, шановні. Вчора дивився канал дезінформації українців ФСБшної консерви Льоші Арестовича, так звана Люся. І він там довго розповідав, що зброя ядерна і орешник у Лукашенка то взагалі нічого не значить. Ну, я розумію, що він за гроші вводить в оману українців, тому, напевно, він розуміє, навіщо то робиться. Але більшість українців, яких те лайно дивиться, для себе зроблять, ну, будемо прямо казати, не дуже коректні висновки. Так ось, навіщо Лукашенко Путін дав ядерну зброю, орешник і прочні там кокошники, блядь, що він там йому дав ще. Все дуже просто. Після заяви председателя безпеки Білорусі щодо орешника і ядерної зброї, що кнопка у Лукашенка, це робиться виключно для того, щоб можна було нанести удара по території, ну, умовного противника, а ми розуміємо, да, хто умовний противник, і не мати відповідальності. Тобто, що Путін міг сказати, ну я не знаю, це президент страны, у нього кнопка. Хоча фактично та вся зброя керується виключно з території Російської Федерації. Нічого там без керівництва Р Ф не літає, не пливе та не їде. Тому з Лукашенка просто роблять цапа відбувайла. Все. Більше ніяких цілей немає. Тобто для того, щоб в якийсь момент вигідний для Путіна зробити залп і не нести відповідальності, кинути в полум'я цих уже розборок, там хто винен, виключно Лукашенка. Тобто це йде підготовка до нанесення ударів по якимось територіям, куди нанести удар з території Росії, страшнувасто. Тобто пробний такий шажок. Нанесли удар, подивилися, якщо в ядерному пеплі не згоріла Білорусія, то можна діяти далі. Тобто, як це було з Грузією. Пробний сценарій України відпрацьовувався на Грузії, а до цього на Молдові. Не дали по зубам за Молдову, сталася Грузія, Ічкерія та інші. Тобто, розуміло, да? Навіщо це робиться? Робиться виключно для того, щоб мати можливість нанести пробний удар і не нести за то відповідальності. Тобто подивитися, що далі буде робити там п'ята стаття НАТО, ну і так далі. А Лукашенко, звісно, розуміє, в чому там гра, і питається, намагається домовитись з партнерами. Тобто всі розуміють, що у всіх Посольствах вже були представники Лукашенка з розкладом «мы не виноваты, на нас давят, мы не хотим так, як в Україні». Тому всі все розуміють. Переграли Путіна в Сирії, повинні переграти і в Білорусі з Україною. Але будемо дивитися. А ви менше дивіться дезінформації, таких як там Шарій, ну і прочий мотлох типу Арестовича. Всім гарного дня.